Добрий вечір всім. І сьогодні у нас прикол в тому, що якщо я вмираю, то міняється режим, якби. І зараз. Сорі, що мене так довго не було. Так. Я- Я буду грати спочатку ось цей режим. Якщо я помру, тоді я його мі- тоді він в мене міняється. Я вибираю свої самі любимі штучки, які мені точно поможуть. Реально точно. Якщо що, зараз я з Владосом розмовляю, і якщо треба буде, я його під'єднаю, звісно же. Ви зараз його не чуєте, і я його не чую, але він зараз чує все, що я кажу. І ось таку вот, виходить. Ех, я помер. Так, добрий вечір, я диспетчер, і це в нас режим убей квадроберів. І це, якщо що, на рандом режими вибираються. Тобто, може бути якийсь р- нормальний, а може якийсь рандомний упоротий. Так що я просто їх на рандомі вибираю, не судіть строго. Все ж таки, я рідко відоси випускаю, бо школа. І тут ще квадробобір. І мені треба їх вбивати, чи що? Я візьму огнемет, бо я трохи проти квадроберів. Ні, я, звісно, не прям проти, але я не, я не за те, що я за них. Квадробобер. Бос квадробобер. Я, напевно, візьму якесь друге оружие. Ай! Квадробобер. Квадробобери. На, на, на. Э! Челиха. А, я умер. Йоу, це Build to Survival. В принципі, це нормальний режим. Я б в нього, звісно, пограв, але він трохи однотипний і скучний. Тому я зараз хочу просто вмерти, щоб пропустити. І да, ще. Е, Добре, скажу в другому режимі. Я говорю, хотів сказати, що я часто вмираю, але, походу, я і зараз умру. Ну серйозно. Ну от нащо? <gasps> Blox Fruits. Нарешті він мені попався. Хоча я їх сам вибираю. Ну, добре. Так, зараз я тоді. Ай, лечу на фонтан. Хоча почекайте. Я не, я не можу удержатися.
О, мг! Ви дивіться, в мене метрів до, до мого фонтана це чотириста вісімдесят вісім. Я це зараз сфоткаю навіть. Хоча ні. Или да. Добре, чекайте. Я зараз це тоді сфоткаю. Все. І так, е, як швидко час летить, я вже докачався до фонтану, прикинь. Прикиньте, пацани і дівчата. Я вже докачався до фонтана, так. Це було довго і муторно, і я з'їв льод. Коротше, було стільки всього. Я докачався до небесного Б два. Мені треба. Я. Я не хотів цього, але я з'їв світло. Я його з'їв, прокачав до максимума, там нормальні такі способки. Але там, але. Чи я не знаю, чи на планшеті не, не можна управляти просто цим польотом. Чи я не знаю, чи можна, але на компухтері, чи їм взагалі не можна управляти. Ви мені, звісно, о цьому скажіть, можна чи не можна. Але я просто не міг. Я летів, качався, прокачався нарешті до цього фонтана. Це було довго і муторно. Але мені ще Влад сказав, що там бос, оцей король грома. Я, я його вбиваю на ізі. Якщо я щелкаю орешки просто. А Влад мені казав, що він нереально сложний, я ніколи не докачаюся. Я на ізі докачався. Помогіть! Не. Фух! Я б це переніс. Хоча якщо б я, те, я зразу тепнувся до джунглів, то було б, то було б швидше. Я чуть-чуть затупив. І я не знаю, може. І якщо ви бачили, наприклад, у Ютубі, там, де говориться, що якщо вбити три рази чебупеліка якогось і, і відкрити фрукт, то тобі випаде яка, якась дуже рідкісне, то ні. Якщо б це було реально правдою, то всі б вже е, були там з мамонтами, з тірексами в інвентарі, зі всіми крутими челіками, босами, зі всіми там крутими персонажами или крутими фруктами. Там було б мільйон кіцунь всіх. Але цим ніхто не користується, бо це неправда. Якщо б це реально було правда, то цим, цим би користувалися абсолютно всі. І сьогодні я хочу теж розказати, що треба робити, щоб прокачатися, ну, примерно до мого уровня. Щоб ви понімали, у мене три тисячі хп, дві тисячі шістсот е, енергії, сабля, яка випадає з боса або... І прикол у тому, дивіться, оця от сабля, яка в мене, її можна купити на самому початку. Або вона дуже крута. Бо її можна вибити з боса, яке треба пройти там якесь приключення. Коротше, коли ви тільки зайшли у гру, І фарміть. Якщо ви там хоча б розумієте, що треба вбивати, виповняти квести, ще, якщо ви ще на, піра- на піратській деревні, і ви розумієте просто базу, в- огняний фрукт е, попрошаєк ми її закриваємо. І якщо якщо я вам даю совет, якщо вас е, ви, я, якщо ви, у вас донат плохий, то есть ви взагалі не донатите, то а ви хочете донат, але вам не розрішають батьки з маминої карточки, чи вам просто не дає совість. Не треба донатити! Е, як коли ви докачаєтеся нормально до уровня, до тисячного підете в друге море, там є трейди, і, і можна міняти фрукти безкоштовні, якщо що, на донати. Тобто, от я вам покажу. Вот тут. Ой, магазин. Тут Тірек за дві тисячі робоксів. От і призрак, Blizzard. Ось таке оце. І от донати. Саме, саме інтересне. Dark Blade ніколи не покупайте. Ось цей фрукт Not Fever ніколи. Можете фрукти, можете із корисного купити ікс два Mastery. Хоча я не знаю, чи поле- це полезно, чи ні. Хоча можете, дивіться, що купити. Ви можете ніколи, ніколи не покупайте респаун босів. Stat Reset теж не покупайте, бо це можна зробити безкоштовно за промокод. Коротше, б, просто ви можете купити, купити ось це от. Оце за чотириста робоксів. Або ви можете купити ще прикол. Можете, наприклад, купити. Я не знаю, що ще. Можете ікс два мастери купити. Можна, можете ікс два монет. Із ікс два вот этих грошей куп... ікс два доларів купити, чи як вони там називаються. Ну, коротше, донати покупайте ось такі от, бо ось цей Dark Blade. Таке собі. Або можете ось ці всі донати, які я вам тільки що сказав, покупати не за робокси, а, а опять же во второму морі, в трейді, там трейдитись. Але вам треба посвятити мільйон років своєї житті, щоб ви накупили там добрі фрукти, щоб ви були як от, як от ютубери, в яких там по трильйону, по мільярду фруктів різних. І знаєте, якщо ви бачили, якщо ви прям Blox Fruit фанат і бачили такі тіктоки там в Ютубі, да, те, тік, ют, в Ютубі тепер тікток, шорти. Якщо ви в шорцах бачили ось таке, нібито якийсь чебупелік помагає, відкриває фрукт, там дає нубіку, який просить. Він його докачує, він йде в друге море, там потім вони розстаються, по, а потім, а потім там якийсь імбовий челік приходить, він його боїться, а це, оказується, той самий чебупелік, якому він типу міг. І там ще така музика епічна, типа грустна якась. Ш- Чи щось таке.
М, Я не знаю, якщо ви відкриєте фрукт, якщо вам випаде якийсь мамонт, звісно ж, ложіть його собі в івент. Якщо вам випаде кіцуня, краще віддайте якомусь новичку і добавте його в друзі. Може, він потім вам поможе. До речі, може. Але це не факт дуже сильно. Ну, може він там, він там чуть-чуть поможе там. Але це взагалі не факт. Ну, може, просто по приколу. Бо кіцуня це такий собі фрукт, я вам скажу. Кіцуня таке собі. Вона і всі цю кіцуню називають добрим фруктом тільки тому, що вона дуже імбова по донату. Тобто самий донатський фрукт. Хоча, може, може я ошибаюсь, може, там кіцуня стоїть три ляма, а леопард там п'ять вроде. Хоча я зараз можу под- Я зараз можу подивитися чи не можу? Я зараз можу вроде. More fruits. От тут листаємо, листаємо. Во, так, кіцуне це самий дорогий фруктик. Кіцуня в нас за чотири тисячі робоксів, а леопард за, за три. Так що кіцуню всі називають добрим фруктом тільки тому, що вона. Тільки тому, що це самий донатський фрукт. Стоп! Мені тільки що поч- показалося, чи, у- чи, чи, чи у Пеліка Блізард? Чи мені показалось? У нього Блізард? Ой. Я не хочу його вбивати. У нього Блізард. Вроде. Ай. Я, звісно, можу його вбити, але я не хочу. Та господи, що ж ви робите? Він зі мною навіть не попрощався. Але мені треба виповнити один квест і може, може, якщо ще залишиться час на відос, то піду на боса. Якщо залишиться час. Це не факт. А то ж ви понімаєте, я зараз цей ролик записую ноч, ну, ніччю, і в мене, і мене вже зовуть там спати, каву пити, чи що ще. І в мене просто бам! сто вісім тисяч. І в мене просто нема часу, ви самі це понімаєте. І ще хотів сказати, е, основне, що вам треба качати, якщо у вас ще нема фрукта, це ближній бой, защита. Ні, спочатку качаєте защиту, Blox Fruit, І якщо у вас креміною ось, та- ось така штучка, як в мене, чи якесь друге оружие, то качайте, самі понімаєте, де в мене стата. То, то, качай, то віддавайте всі стати на оружие. А якщо у вас сабля чи якийсь другий меч, конечно же на, на меч. Самі понімаєте. Так, і тоді зараз йдемо на боса. Раз. І зараз мені треба лити. Бо, думаєте, я не знаю його. Бау-бау-бау. І ось ці ракетки це найгірше, що в мене може бути в житті, бо ці ракетки мені дуже сильно вбивають. І таке ощущение, ніби він це понімає, тільки їх юзає. Своїх комбо. Ну да, дивіться, він же мав заюзати якесь пердож. Йоу! Господи, як він багато зносить! Стояти. Він, походу, поняв, що його другі атаки мене взагалі не беруть. А беруть мене тільки ось ці ракетки. Ракетки мене дуже сильно беруть. А він може? Я просто боюся до нього під. Йо! Я забув, що в мене що в нього є ця способочка. Коротше, якщо ви на других босів чи, чи чебуперіків просто так от заставляли їх встати між камнями, вони застрівали і ви їх тупо добивали, то ні. Тут же таке не спрацює. Він, в нього є способки пердьож Бога. Як він просто перде і літить в космос. І це не, не спрацює. Ракетки, які вас можуть вбити за секунду. Бо ви, якщо ви постараєтеся його тупо заклікати, невозможно! В мене три тисячі хп, ви бачили, як він їх зніс? Ні, ось ця тільки що способка, яка він заюзав. Ось цю, яка кулак його протовкує. Це для мене способка сама його найслабіша. Тобто, це найслабіша для мене способка. Він мені майже нічого їй не знос. Я, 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 якщо я зараз один раз умираю, я закінчу відосик. Раз, два. Я постараюся його вбити в цьому відосі, ви, ви повірите. Жалко, що ці боси не вмирають, як ми у воді. У мене щось. Мені треба частіше юзати ці дешики, бо вони мені зараз дуже сильно спасають життя.
Я, звісно, не знаю. Але якщо ви не на небесному В два і вам всі кажуть, то там нереальний бос, який мене може винести з одної тички, ти його ніколи не пройдеш, він нереально сложний. Не вірте. Цей чупелік з фруктом гром. І це найста... І я його щелкаю як горішки, він дуже імбовий. Він дуже. Не, не в тому смислі імбовий. Його дуже ле- легко вбити. Коротше, друзі. Мене, мене вже. О! Мене вже зовуть, і напевно я вже відоси буду закінчувати. Зараз ефектно залізу на ось цю штучку. Або саме потім добуваємо. Так, коротше, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер усі, ну і друзі, до побачення. І пока-пока.